НАТО стривожило Україну своїм новим рішенням. Довгий час Захід і США висловлювали одностайну підтримку українцям та крок за кроком все більше та більше допомагали зе ес у у перемозі над рашистами. Та несподівано змінили свою риторику. Практично раптово в одну мить зробили те, що за непередбачуваністю, напевно, перевершило всі попередні кроки. Що заявили, розбираємося у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Дякуємо, що обираєте нас для того, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. НАТО готує військову операцію для примусу Р Ф до переговорів із Україною. Начебто Північно-Атлантичний альянс готовий ввести свої війська до України, щоб змусити рашистів сісти за стіл переговорів на умовах Києва. Ну і про це, зокрема, повідомляють в Міноборони Р Ф. А саме заступник міністра оборони рашистів генерал-полковник Олександр Фомін. Напевно, рашисти стали тепер ще більш занепокоєні, а їхні червоні лінії знову стали коричневого кольору. Але все ж таки, за словами Фоміна, Україна отримує всебічну військову підтримку від Заходу, а введення сил Альянсу – це частина стратегії примусити Москву до переговорів щодо київських формулів. Фомін зазначив, що такі дії вкрай небезпечні, оскільки загрожують прямим військовим зіткненням ядерних держав. Про це він заявив на Сяншанському безпековому форумі у Китаї. Тобто знову Ерафія погрожує. А хай там як, це вже не вперше. І рашистська пропаганда любить розганяти подібні заяви. Наприклад, напередодні лідер Ерафії Володимир Путлер пригрозив Великій Британії та Сполученим Штатам Америки тим, що вони будуть воювати із Ерафією, якщо дозволять Україні використовувати ракети великої дальності для ударів по цілях у його країні. Путлер на рашистському державному телебаченню наголосив, що цей крок суттєво змінить саму природу конфлікту. Мовляв, Москва буде змушена відповісти. Це означатиме, що країни НАТО перебувають у стані війни із Р Ф. Ми ухвалимо відповідні рішення на основі загроз, з якими ми зіткнемося. Так заявив господар Кремля. А британський прем'єр Кір Стармер рішуче відкинув звинувачення Путлера. І він нагадав про право України на самооборону, бо конфлікт розпочала Ерефія та незаконно вторглася до сусідньої країни. До речі, президент Сполучених Штатів Америки вже також відреагував. Ну і, зокрема, Джо Байден заявив, що небагато думає про Путлера, який пригрозив НАТО війною через дозвіл Україні бити по Р Ф, про що повідомляє видання The Guardian. Я небагато думаю про Володимира Путлера. Так відповів американський лідер на прохання прокоментувати погрози господаря Кремля. Ну а загалом очільник Білого дому відкинув твердження рашистського лідера Путлера. І президент США заявив, що якщо Україна почне використовувати західну зброю для завдання далекобійних ударів по Р Ф, то це жодним чином не призведе до ескалації. Цю заяву він зробив після зустрічі з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером у Білому домі. Також Байден сказав таке: Путляр не переможе у війні із Україною. І що найцікавіше, британські джерела повідомляють, що Лондон та Вашингтон вирішили дозволити Україні використовувати ракети великої дальності, але поки не готові оголосити про це. Розміщення ракет, додають західні чиновники, має бути частиною ширшого плану, покликаного покласти край повномасштабній війні. Тобто інформація є не підтвердженою, тому маємо дочекатися офіційних заяв. Ну а далі детальніше розберемо, як пройшла надважлива зустріч напередодні. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден провів переговори з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером у Білому домі. Однією з ключових тем зустрічі стала війна в Україні, під час якої обидва лідери підтвердили свою непохитну підтримку України в її боротьбі проти рашистської агресії. І, як зазначають, Байден та Стармер обговорили низку питань зовнішньої політики, що становлять взаємний інтерес. Однією із головних тем стало занепокоєння із приводу постачання Іраном та Північною Кореєю зброї для Р Ф, підтримка оборонно-промислової бази Р Ф із боку Китаю. Лідери наголосили на небезпеці такого втручання та висловили необхідність подальшої координації зусиль для протидії цим загрозам. Вони підтвердили свою непохитну підтримку України, яка продовжує захищатися від росагресії. Вони висловили глибоке занепокоєння з приводу поставок Іраном та Північною Кореєю смертоносної зброї Р Ф та підтримки Китайською Народною Республікою рашистської оборонно-промислової бази, наголосили у заяві. А за інформацією видання «Політіко», Байден та Стармер також обговорили прохання України щодо використання ракет великої дальності для ударів по території Р Ф. Однак лідери так і не дійшли остаточного рішення щодо дозволу на застосування ракет «Шторм Шедоу» проти військових цілей Р Ф. Своєю ж чергою Стармер під час прес-конференції після переговорів зазначив, що остаточне рішення про надання Києву можливості використовувати далекобійні ракети ще не прийнято. Він натякнув, що подальші кроки у цьому напрямку можуть бути зроблені під час Генеральної асамблеї О О Н пізніше цього місяця. Обговорювалася також ситуація на Близькому Сході, зокрема конфлікт між Ізраїлем та Палестиною. Байден і Стармер висловили свою відданість забезпеченню безпеки Ізраїлю, проте наголосили на необхідності негайного припинення вогню у секторі Гази, звільнення заручників і збільшення гуманітарної допомоги. Лідери закликали Ізраїль зробити більше для захисту мирних жителів та поліпшення гуманітарної ситуації у регіоні. Ну а далі поговоримо і про те, що стало відомо, що цього місяця президент України Володимир Зеленський має зустрітися з президентом США Джо Байденом, і вони обговорять план перемоги України у війні. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час Ялтинської європейської стратегії. Я представлю йому, Байдену, план перемоги, систему взаємопов'язаних рішень, завдяки яким Україна отримає достатню силу, достатньо, щоб поставити цю війну на курс до миру. Так сказав Зеленський. І за його словами, для перемоги Україна потребує сильних позицій, і з цим можуть допомогти США. Пакет перемоги, який Зеленський представив президенту США, може прокласти шлях до надійного миру, до повної реалізації формули миру.
І цей план про Україну, про наших військових, там небагато пунктів, але думаю, що це добре. Кожен із них залежатиме від рішення Байдена, а не Путлера. Я не можу дати сто відсотків, що це зупинить Путлера, але це точно зробить Україну сильнішою, каже Зеленський. Водночас президент не розкриває деталі цього плану перемоги. Спочатку його представлять Джо Байдену, а потім кандидатам у президенти США Камалі Гарріс та Дональду Трампу. А ще Конгресу США, адже від конгресменів залежатиме втілення багатьох рішень у цьому плані. Водночас президент зазначив, що для нього немає значення, як говорити з Трампом під час особистої зустрічі або ні. Проте є речі, які вони не зможуть детально обговорити телефоном. Президент також повідомив, що після проведення консультації з американською стороною можливо вийде детальніше поділитися планом перемоги. Також Зеленський закцентував увагу на тому, що наразі західні партнери зараз не допомагають збивати рашистські цілі, водночас це роблять союзники Ерефії. Захід не допомагає нам збивати ракети, поки що допомагає лише Білорусь, так сказав Зеленський. Глава держави також зазначив, що усі пункти плану перемоги України залежать від рішення Байдена, а не Путлера. Ще коротко про важливі заяви українського президента. Цитую далі. Операція в Курській області не помилка, вона дала результати, на які розраховували. Відставання Збройних сил України за снарядами поблизу Покровська після Курської операції зменшилося з одного до дванадцяти до одного до двох з половиною. І у рашистів поки немає серйозних успіхів у Курській області. Приємно, що тепер і не тільки ми, а й вони кажуть про деокупацію своєї території. І наостанок про приємне: Зеленський зустрівся із колишнім держсекретарем США Майком Помпео та колишнім прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Фото під час зустрічі з колишнім державним секретарем США Майком Помпео у Києві президент Володимир Зеленський також опублікував і висловив сподівання на надання дозволу на застосування далекобійної зброї, про що повідомляє прес-служба Офісу президента. Глава держави подякував адміністрації президента США, Конгресу та американському народу за безпрецедентну допомогу Україні. І він підкреслив необхідність дозволу на застосування далекобійної зброї, сподіваючись на швидке ухвалення відповідного рішення американським політикам. Завдяки підтримці США та допомозі у зміцненні міжнародної коаліції ми досягаємо успіхів на полі бою, але потребуємо дозволу на застосування далекобійної зброї. Сподіваюся, що американський політикум чітко це розуміє, відповідне рішення буде ухвалене, каже глава держави. Зеленський також відзначив важливість посилення військової допомоги, спільного розвитку оборонних технологій та розширення санкційного тиску на Росію, Іран і Північну Корею. Під час зустрічі сторони обговорили реалізацію формули миру та підготовку до другого саміту миру. Також президент Володимир Зеленський у Києві зустрічався із колишнім прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном, який приїхав до України для участі в щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Глава держави подякував Борису Джонсону за його увагу до України, Лідерство в забезпеченні необхідної міжнародної допомоги в дві тисячі двадцять другому році та активну публічну адвокацію на підтримку нашої країни. Під час зустрічі обговорили важливість нарощування військової, політичної та економічної допомоги Україні. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Побачимося. Слава Україні!